У Health24 було оптимізовано роботу з виписуванням призначень через план лікування. Маючи вже підписаний план лікування, переходимо до розділу «Призначення». Тут будуть кнопки «Призначення послуг» та «Призначення лікарських засобів». Якщо пацієнту необхідно виписати призначення на процедури, ви натискаєте «Призначення послуг» та у пошуковому рядочку пишете назву або код процедури та обираєте її зі списку. Процедуру було додано, необхідно зазначити кількість таких процедур. Якщо потрібно додати інші, також в пошуковому рядку пишемо код або назву. Також є можливість додані призначення зберегти як шаблон. Для цього можна скористатися відповідною кнопкою «Додати шаблон», вказати назву такого шаблону та натиснути «Створити шаблон». Цей шаблон буде доступний вам у списку шаблонів. Після внесення всіх необхідних призначень натискаємо кнопку «Створити в ЕСОЗ». У вас відкриється таблиця з вашими призначеннями. Обираємо ті, які необхідно підписати, та натискаємо кнопку «Підписати КЕП в ЕСОЗ». Ті призначення будуть пакетно підписані та відправлені в електронну систему охорони здоров'я. Після їх створення необхідно буде створити направлення. Якщо пацієнту необхідно виписати призначення на лікарський засіб, натискаємо «Призначення лікарських засобів», обираємо програму та обираємо лікарський засіб. Тут прописуємо кількість та денну норму і натискаємо «Створити в ЕСОЗ». Обираємо лікарський засіб та підписуємо КЕП в ЕСОЗ. Призначення успішно створено. Далі за таким призначенням необхідно буде створити рецепт.